Дітки, доброго ранку. Погляньте, будь ласка, на екран. Дивіться, дітки, Наталка та Марійка завітали в гості до ведмедика. А в нього вдома такий безлад. Ведмедикові стало соромно. Він просить нас допомогти йому. Допоможемо йому зібрати іграшки? Так, допоможемо, да? Ми складатимемо посуд на стіл, а іграшки складемо в кошик. Погляньте, дітки, Марійка принесла одну чашку і сказала: я підняла з підлоги і поставила на стіл одну чашку. Наталка принесла багато ложок і сказала: я підняла з підлоги багато ложок і поклала їх на стіл. Марійка принесла одну кастрюльку і сказала: я принесла і поклала на стіл одну кастрюльку. Наталка принесла багато тарілок і сказала: я принесла багато тарілок і поставила їх на стіл. Скільки чашок принесла Марійка, дітки, погляньте, скільки чашок на столі?
Говори.
Одну.
Семенчик, доброго ранку. Так, одну чашку, Ліночка, одну, добре. А скільки ложок принесла Наталка? Одну чи багато? Погляньте, скільки на столі ложок?
Сколько ложек?
Не скажу.
Скажи.
Не скажу.
Багато, так? На столі багато ложок. А скільки кастрюльок принесла Марійка?
Нет.
Скільки кастрюльок? Скільки ви бачите кастрюльок на столі, Семенчик? Багато чи одну?
Нет.
Одна кастрюлька, так? Кастрюлька.
Одну.
Давайте поглянемо, скільки на столі кастрюльок? Одна чи багато? Дивіться на столі, скільки кастрюльок?
Сень, подожди.
Одна, так? Одна кастрюлька. А скільки тарілочок принесла і поклала на стіл Наталка? Давайте поглянемо. Багато чи одну? Семенчик, скільки там тарілочок? Багато чи одна?
Сень. Скільки тарілочок? Подивись сюди. Скільки?
Дві, це багато, так?
Тарілочок, кажи.
Багато.
Да.
Добре.
Ну.
А скільки, давайте поглянемо, скільки предметів посуду залишилося на підлозі. Давайте поглянемо, є щось з посуду на підлозі? Ні, немає, так? Дівчатка все зібрали. І тепер на підлозі зовсім немає посуду, але залишилися ще іграшки, їх також треба прибрати. Я вже вам казала, що іграшки ми будемо прибирати у кошик. Давайте ми будемо прибирати іграшки в кошик. Погляньте. Марійка поклала в кошик одну ляльку і сказала, я принесла і поклала в кошик одну ляльку. Дивіться, в кошику одна лялька. Так, добре. А Наталка поклала в кошик багато кубиків.
Да.
Бачите, багато кубиків. Ось вони. І сказала, я поклала і принесла багато-багато кубиків. Марійка поклала в кошик. Що ж вона там поклала? Зараз ми подивимось. Що в неї в ручках? М'ячик, так? Вона поклала в кошик один м'яч. Добре. Вона поклала в кошик один м'яч. Далі дивимось. Наталка принесла і поклала в кошик багато пірамідок. І сказала, я поклала в кошик багато пірамідок. Дітки, а скільки іграшок склала дівчатка в кошик? Багато, так? Дивіться, повний кошик, багато-багато. А скільки ж іграшок залишилося на підлозі, дивіться? На підлозі жодної іграшки. Дівчатка все прибрали. Молодці, дівчатка. Ви так гарно все прибрали. Ведмедик вам дуже вдячний. Дивіться, в кімнаті стало чистенько. Весь посуд і всі іграшки вже прибрані. Добре, дітки. Погляньте, будь ласка, на екран. У мене на столі, дивіться, стоїть дві вази. Марійка, Наталка та ведмедик принесли мені листочки та квіточки. У кожного з них є один листочок і одна квіточка. Давайте ми з вами зберемо букет з листочків, їх треба буде скласти у вазу. Давайте поглянемо, скільки листочків у Наталки, скільки у неї листочків в ручках, скільки, Семенчик?
Скільки листочків?
Ой, скільки листочків? Три.
Один чи багато?
Да, один.
Один.
Да, один.
Один. А скільки листочків у Марійки? Один чи багато? Теж один, так?
А?
А листочків скільки у ведмедика?
Да.
Один чи багато? Один, так?
Тоже один.
Тоже один.
Давайте зараз всі листочки складемо у вазочку. Дивіться, ось всі листочки ми склали у вазочку. Скільки стало у вазочки листочків? Багато, так? А скільки листочків залишилося у дівчаток та у Жодного, так?
Боковой.
Жодного листочка залишилося в них. Добре, але у них ще є квіточки. У Наталки одна квіточка, у Марійки одна квіточка та у медведика одна квіточка. Зараз ми також зробимо великий гарний букет. Погляньте, всі квіточки стоять тепер у вазі. У вазі тепер скільки квіточок? Одна чи багато? Багато. А скільки квіточок залишилося у дівчаток та ведмедика? Жодної. Немає жодної квіточки. Так. Дітки, добре. Скажіть мені, будь ласка, кому ми сьогодні допомагали наводити порядки вдома? Хто розкидав іграшки та посуд? Кому дівчатка та ми допомагали прибирати?
Тоже Ведмедик.
Ведмедику, так? У ведмедика вдома був безлад, і ми йому допомагали прибирати іграшки, так? Давайте згадаємо, поглянемо на екран, що ж у нього там вдома вкоїлося, коли ми до нього прийшли. Дивіться, яка в нього була кімната. Все було розкидано. І потім ми йому з вами допомогли, і у нього стало прибрано та чистенько. Добре, молодці. Я вам дуже дякую за увагу. Дякую вам, до побачення.
Мгм.
До побачення.